Розкажи на фоні біотуалетів. <laughs> Ми знаходимося в румунському Яремче і йдемо на румунський Драгобрат. Він називається
Єдине, що ми знаходимося за 4 метри до Говерли, ну, на висоті <laughs> 2000, скільки там, 50.
2057 метрів висота цього перевалу. Ми зараз йдемо на гору Negoiu, вона знаходиться он там. Оцей перевал ми візьмемо зараз. І ми, як завжди, зараз майже 7 вечора, ми тільки виходимо, йти нам до тої гори кілометрів 9 з перепадом висот 530 метрів. От, то ми сподіваємось десь 10 вечора туди дійти, а там повечеряти в темряві, а потім спускатись вниз і вже десь там друга година ночі прибудемо на стоянку, заберемо машину та поїдемо шукати місце. Ну, у нас, в принципі, завжди десь так виходить.
Виходить, немає ніяких проблем.
То ми вже звикли і не паримось. От ще раз той перевал, куди ми зараз йдемо. От він. Залізли ми на перший пагорб і побачили, що нам аж іти от до тієї вершини, яка ховається в хмарах там. І знак каже, що йти до неї 6-6,5 годин, а ми думали про 4. Якщо дійсно 6, то повернемось до машини ми о 7 ранку. Що, в принципі, теж хороша пригода. Я правильно кажу? Дорогою на вершину Negoiu є такий шлях з підстраховкою, трос металевий, закріплений до скелі, аби не впасти тут з обривчика. Але насправді тут нічого суперстрашного нема. Оцей єдиний момент, що тут можна десь злетіти. А так, все дуже просто. Взимку, звісно, да, взимку я б тут навіть не ходив.